Малята, я вас вітаю! Всім щастя і здоров'я бажаю! Зазвичай у людини переважає гарний настрій. Вона відчуває спокій, радість, задоволення, здивування. Але іноді людина відчуває емоційну напругу та не може заспокоїтись. Я вам пропоную виконати вправу лимон, яка вам допоможе зняти м'язову напругу та заспокоїтись. Уявіть, що ви підходите до дерева та зриваєте рукою лимон. А тепер іншою. У нас є вже два лимони. Я пропоную вичавити сік з одного лимона, ставимо перед собою та сильно, міцно-міцно стискаємо долоню і вичавлюємо лимон у склянку. Міцно-міцно давимо. Ось так ми відчуваємо напругу у долоні, але витік майже весь сік. Викиньте лимон і струсіть долоню. Тепер іншою долонею. Беремо лимон і міцно-міцно стискаємо долоню. Вичавлюємо сік. Сильно-сильно тиснемо. Ось так. А тепер викидуємо лимон і струшуємо долонею. Давайте візьмемо лимони у обидві руки. Будемо тиснути сильно-сильно, вичавлювати сік. Сильно-сильно тиснемо. Склянка майже повна. Ось так. Тиснемо, тиснемо. Дуже добре. А тепер викидуємо лимони. Струшуємо долоньки. Даємо їм відпочити. Ось так. Ми відчуваємо тепер у долонях спокій та розслаблення. Ось і отримали ми склянку вітамінного та запашного лимонаду. Тепер ви знаєте вправу, яка вам допоможе зняти м'язову напругу та заспокоїтись. Я вам бажаю гарного дня, позитивних емоцій та нових досягнень.